В воротах нас розпочинає сімдесят перший номер Дмитро Зікратий. Пролунав свисток, розчетвірка буде повертатися у команди Сум. Удар. Передача, не доходить м'яч до Сороки, але корпус ставить Делятинський. Як класно Дмитро грає, передачу віддати. Добивання. Васильєв. Передача вперед. Файдор, Файдор. Сорока та Довгополов. З першої четвірки залишилися Мороз та Літній. Петраков, проти нього Васильєв. Петраков розвертається. Другий поєдинок, і всі розуміють, Вартін перевів м'яч на кутовий. Продовжується атака дніпрян. Ніжнік, удар, а тут Літній під гравці технології. Делятинський сам буде намагатися один в один вілати, але відходять на свою половину поля і зберігають м'яч. Гравці технології. Мороз, Шевкунов. І забиває у ближній кут! Хто це в нас? Це Денис Довгополов. Дуже просто все було, один нуль. дев'ятнадцята хвилина поєдинку, відзначається Денис Довгополов. Не забиває Дзюба, добивання! Тут під м'яч одразу і Пустовойт, і Довгополов, два гравці. Ляється Ніжнік. Передача прямо на Пустовойта, удар. Мельник відбиває м'яч. Делятинський дуже потужно в ближній кут, але Дмитро Зікратий цей ближ, Васильєв. Удар повз ворота. Так, дуже потужно, але дуже рикошет на підборі перший Делятинський. Удар небезпечний, кутовий буде. Знову отримав м'яч Петраков. Передача класна, удар! Довгополов. Хороша позиція. Сорока, Делятинський, порожні ворота! Зараз жовта картка буде. Червона картка! Порожні ворота були.
Іванов удар поперечина. М'яч відскакує до Дзюби. Ще одна спроба зікрати. Ой, потужні удари. Тут Мельник. Дзюба передача, забити! Потрібно! А тут буде у нас забиває Іванов, один один рахунок стає. тридцять третя хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Іванов. Погана передача Василів, вихід віч-навіч. Василів не забиває. Ну, знову Удари дуже близький був Євген Мороз. При кінці вже першого тайму один один. Ну, у нас е, два м'ячі всього ми побачили. один один було і вилучення, і пенальті. І вилучення було у